Меряем тейп. Тын, тын, тын.
Відміряли і розрізали дві, вам треба такі смужечки. Так, закруглили. Потім, бачите що? Розрізаємо на п'ять медузок, лишаючи якорь.
Я заказала ей, потом мне отправили. В общем,
Нагадую, що гормональний холмик впливає на брилі, на ваші набряки під очима.
потом я же
Треба з цим працювати. Це дуже класний один із методів. Знімаємо обережно підложку, не цапаємо руками і обережно приклеїмо.
мне тут смотрите, на другую
Буває, по-перше, беріть, позначайте маркером, звідки ви цілилися, і щоб ви потім туди прицілилися.
в телеграме. На каком основании? Звоните мне. И как, ну, поняла, хотела, типа, вас денег нет.
Зразу клеїмо другий тейп поруч.
Я сейчас, она же, она же там, она,
Відриваємо обережно підложку, не цапаємо руками, прицілилися.
а я думаю, думаю, может, я не так научилась.
Угу. Сама цапаю, молодець. Саме головне правильно навчить, а потім вже робіть, як вам. Ага, неправильно, здерла. Це неправильно, дівчатки. Це, це двойка. Томас, сідай, двойка. Тримати тейп ми до п'яти днів можемо і бажано би це переробити. Жіночка, ви нам лишите чайові?
Чуть-чуть наклонили и
Ага, мовчить. Ну, то так почеше, клеїмо далі. Тепер скажіть своєму клієнту, що він поклони бив.
выкладываем.
Згадав, як він попу поклонявся, тут треба натягнути шию, голову вниз. А ви без тяжіння тейпу клеїте. Одну приклеїла, загладила клейову, потім вже з другого тейпу на перехрестя.
Ну, очень некрасиво шаблона.
Молодець.
Раз, восемь раз так. Да, два мы должны включить. Два, три, четыре. Ну, желательно. Я вижу, что многие не дают такого.